А чутка у гаю була така, що щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких, да. Ну, якщо ви згадуєте, то це уривок з байки Глібова «Щука». Чого я його згадав? Тому що от, ну, читаю якраз новину про те, що Ердоган і Путін не змогли домовитись з приводу так званої зернової угоди. Ну а як вони могли домовитись, коли Ердоган є президентом країни, яка є третьою, третьою за імпортом російського зерна після Єгипту, Єгипту і Алжиру, а далі там іде Кенія і інші африканські країни. Третьою в світі за експортом російського зерна. Ердоган є президентом країни, яка, власне кажучи, живе виключно за рахунок російського газу, яка живе за рахунок російських туристів, яка живе за рахунок російських авіаперевезень. Тому, ну, якби він справді хотів виконання цієї зернової угоди, то він би, ну, по крайній мірі, відмовився б від імпорту російського зерна і почав би закуповувати українське зерно. Почав би, відмовився б від російського газу, не пропускав би російські кораблі через Босфор. От тоді Путін би погодився на якісь умови. Дуже швидко погодився. І мені дивно, що, що цьому Ердогану там е, е, ООН надало якийсь мандат на ці переговори з приводу зернової угоди, а США тут пишуть, що США якби позитивно оцінює роль Ердогана в урегулюванні оцих питань, пов'язаних з зерновою угодою. Ну це, розумієте, ну, ну це дитячі, дитячі ігри на пісочниці. По- по-іншому це не назвеш. Тому, тому я <laughs> справді згадую Глібова, згадую в даному випадку це от Ердоган це захисник Путіна, це отой адвокат Лисичка, який захищав щуку. Пам'ятаєте, чим все там закінчилось? Послухали лисичку і щуку кинули у річку. От Ердоган на сьогодні це є ота сама лисичка.